Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, в штаті Нью-Гемпшир відбуваються праймеріз серед республіканців та демократів. Основну увагу ми звертаємо на республіканську партію, оскільки там відбувається запекла боротьба між двома потенційними кандидатами на посаду президента США – це Дональдом Трампом, так і, власне, Ніккі Гейлі. Власне, що потрібно зазначити в контексті цього праймеріз, так, воно розпочалось рано вранці, вже о шостій годині, сьомій годині ранку за часом Нью-Гемпшир, C N N показували матеріали, де, власне, люди приходили і віддавали свої голоси за того чи іншого кандидата, говорили навіть репортерам про те, за кого, власне, вони готові віддати свій голос. Варто зазначити, що у маленькому містечку Діксвіль-Ноч голосування було проведено опівночі, де шість зареєстрованих виборців, це чотири республіканця та два незалежних, віддали голоси за Ніккі Гейлі і, власне, відбулася публікація цих результатів, і ми, власне, їх вже можемо бачити там в системі підрахунку голосів на різних американських сайтах. Але тут потрібно розуміти, що це достатньо мізерна кількість виборців, які вже проголосували, і їх результати опубліковані, оскільки більшість ще голосує. І, власне, ближче до ранку за часом Києва ми будемо бачити таку основну картину по результатам голосування в Нью-Гемпширі. І, власне, будемо також бачити, так, наскільки результати голосування будуть співпадати з останніми соціологічними опитуваннями, які, власне, ми розбирали протягом останніх днів. Тобто в інших районах штату Нью-Гемпшир голосування має тривати до двадцятої нуль нуль за місцевим часом, це третя година ночі за Києвом. І вже після того, власне, будемо бачити більш такі конкретні результати по опрацьованих дільницях і, власне, районах. Серед республіканців, варто також зазначити, боротьба йде за двадцять два делегата, так, які, власне, будуть представляти свої голоси за того чи іншого кандидата потенційного на посаду президента США під час республіканського з'їзду, який, нагадую, відбудеться у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Що ще характерно для цих праймеріз, так те, в яких, власне, позиціях буде знаходитись Ніккі Гейлі, так, чи зможе вона отримати перевагу над Дональдом Трампом. Варто зазначити, що остання соціологія, вона не була на користь колишньої губернаторки штату Південна Кароліна. Хоча Ніккі Гейлі говорила, що вона не буде там зніматися з виборів після праймеріз в Нью-Гемпширі, так, вона хоче провести кампанію хоча б до праймеріз в її рідному штаті Південна Кароліна. Дональд Трамп знову ж таки там намагається атакувати і атакував, власне, свою опонентку, так, говорячи про те, там, що вона не здатна об'єднати республіканську партію і потрібно всім консолідуватись навколо Дональда Трампа. Про це також ми попередньо говорили. Тобто це основне, що ми хочемо побачити внаслідок праймеріз в Нью-Гемпширі, які, власне, позиції покаже Ніккі Гейлі, і чи, власне, зможе вона продовжувати своє зростання в рейтингу по республіканській партії, так, вже скорочуючи відставання від Дональда Трампа, тому що залишилась Гейлі і Трамп, так, які борються за відповідну номінацію. Нагадую, Рон Де Сантіс, губернатор штату Флорида, минулої неділі заявив про вихід з цієї гонки. Тому за цим ми будемо також уважно спостерігати. Серед праймеріз демократів тут варто зазначити, що прізвище діючого президента США Джо Байдена не буде у бюлетені, проте виборці можуть його знову ж таки туди вписати, так як бажаного кандидата від демократичної партії. Там була певна суперечка між демократичною партією і штатом Нью-Гемпшир, тому що демократи у своєму календарі визначили першим штатом, де буде праймеріз, Південна Кароліна, власне, хотіли, щоб там Нью-Гемпшир також переніс праймеріз для демократів під ось цей новий календар. А Нью-Гемпшир сказав, що не буде ніякого перенесення, тому що саме у цьому штаті мають відбуватись перші праймеріз, так, в Сполучених Штатах Америки, поміж інших штатів. Тому, як зазначається, що делегати не будуть зараховані від цього штату, так, внаслідок проведення праймеріз. Це по демократам я хотів тут додати. І також хочу зазначити, що ми будемо уважно слідкувати за подіями, які відбуваються в Нью-Гемпширі. Все будемо публікувати як на Independent Politics, так і на Facebook сторінці. Посилання на неї ви можете знайти в описі до YouTube каналу. Тому всі оновлення будуть знову ж таки тут, уважно за цим спостерігаємо. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!